Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Добровольці з батальйону «Львів» найближчим часом вирушать у зону антитерористичної операції. 150 бійців присягли на вірність Україні і запевняють, готові боронити рідну землю.
Так точно. Готові. Само собою, що страшно. Не бояться тільки дурні. Але виходу інакше нема, треба допомагати товаришам.
Родини багатьох добровольців, хоча й намагалися відмовити від вступу у батальйон, усе ж бажання захистити батьківщину понад усе.
Плачу за всіма дітьми, як ці новини дивишся. І, звичайно, що і шкода, молоді, здорові, цвіт нації, але той цвіт нації має бути живий. І захистити, і вернутися живим.
У МВС Львівщини обіцяють, жоден боєць із голими руками у зону АТО не поїде. Наразі добровольцям бракує зброї. Її чекають від Міністерства внутрішніх справ та Міноборони.
Забезпеченням похвалитись не можу, але завдячуючи громадськості, ми буквально 2 дні назад забезпечили їх бронежилетами 4-5 класу захисту, шоломами, іншим спорядженням.
Що стосується підготовки, то певний запас знань уже є, так вважають командири, але відпрацьовуватимуть усі навики аж до дня від'їзду на війну.
Клянусь! Мужньо і рішуче! Мужньо і рішуче! Не шкодуючи своїх сил і життя! Не шкодуючи своїх сил і життя!
Важка бронетехніка віднині пильнує усі блокпости у Бердянському районі, що межує з Донецькою областю. Тут по трасі Маріуполь-Одеса постійно їдуть авто з донецькими номерами, які перевозять біженців і речі з зони АТО.
Вони вертаються по два, по три рази, перевозять чи свої власні речі, дітей, батьків та рідних.
Аби часом замість евакуйованих рідних хтось не привіз сюди озброєних диверсантів, Рада оборони області вирішила посилити блокпости бронетехнікою. Сюди зайшли і стали таборами військові. Шляхи контролюють танки, БТРи і БМП разом із автоматиками у камуфляжі.
За это, в принципе, и переживаем. С моря там у нас перекрыто. Именно вот то, что трасса и идет очень большой поток машин беженцев. Но где гарантия, что среди этих беженцев не будут людей, которые везут оружие, там, как мы их называем, сепаратисты, которые могут и гранату кинуть, и перевести определенное количество вглубь нашей области, вглубь страны. Поэтому идет полная проверка.
Водії, як правило, з розумінням ставляться до перевірки їхніх авто. Блокпости вже зміцнюють бронетехнікою і у інших локаціях області, де можливий прорив терористів об'їзними шляхами.
Потік біженців з Донбасу не зменшується. Потяг Луганськ-Одеса вкотре привіз до Південної Пальміри ще сотню переселенців. Це матері, у яких в сім'ї по дві-три дитини. Жінки зізнаються, що там, звідки вони приїхали, залишили свої квартири та роботу.
Надеемся, что вернемся, что не будет участи Славянска. Одесса нас приняла. Большое спасибо, потому что другие города, ну, не берут. Вот. И мы благодарны, что мы выехали с детьми из этого ужаса.
Перебратися з Луганська до Одеси цим людям допомогла Укрзалізниця. Спеціально для них вона безкоштовно надала два вагони. В Одесі на біженців чекала вже ціла група охочих допомогти.
Местом временного переселения выбрана база «Автодорожник» в ПГТ «Сергеевка». Вот, там также будет организована встреча и помощь будет оказана людям в размещении.
Водночас Львівщина може підготувати ще 15 тисяч місць для біженців з Криму та Сходу. Про це заявило керівництво Департаменту соціального захисту населення Львівської облради. Наразі лише 10% переселенців живуть у санаторіях та відпочинкових зонах, усі інші – у приватних оселях.
Почему уехали многие из Крыма? Не потому, что там стреляли на самом деле, потому что там нет нормального законодательного поля. И, к сожалению, приехав ну, вроде в свою державу, да, мы точно так же не чувствуем себя гражданами этой державы, потому что, ну, элементарные права мы не можем свои выполнить, те, которые на пользу державе.
Допомога трактується як відшкодування втрат тим закладам, які утримували кримчан. Вже інший розпорядчий документ, прийнятий на рівні держави, буде враховувати як переселенців з Криму, так і з території АТО, і які живуть зараз і будуть жити ще в найближчий час на теренах Львівської області.
Переселенці сподіваються, що законодавство щодо їхнього статусу та тимчасової прописки до осені врегулюють. Через це уже четвертий місяць підприємці з Криму, зокрема, не можуть платити податків.